Доброго ранку, діти! Діти, подивіться, а що в мене в руках? Що я тримаю в руках? Це, діти, сумка. А як ви вважаєте, навіщо нам потрібна сумка? Діти, я вам пропоную піти зі мною в магазин. А який саме найулюблений ваш магазин? У мене магазин саме найулюблений – це магазин іграшок. Тож давайте з вами підемо до магазину іграшок. А які вам іграшки подобаються? А послухайте віршик про м'ячики. М'яч. Мій дзвінкий веселий м'яч, ти куди помчав навскач? Голубий червоний стій, не здогнать тебе пруткий. Ось такі м'ячики. А ось я ведмедика люблю, не скубу його, не б'ю, а беру малого в ліжко, пригорну і вкрию ніжки. Заспіваю люлі, люлі, я ведмедика люблю. Діти, ви послухали віршики про улюблені іграшки. Опишіть свою улюблену іграшку і намалюйте її, будь ласка, мені. Опишіть свою іграшку. Дякую.